І так, е, е, джерела інформації. А джерела інформації можна поділити на первинні і вторинні джерела інформації. Е, Для чого нам потрібні такі е, речі? Да? А ми з вами сказали, що будь-яка науково-дослідна робота, вона починається з аналізу апріорної інформації, і тут треба розуміти, звідки цю інформацію брати. І отут нам допоможуть а, джерела інформації. І вам а, я рекомендую а, будь-яку вашу роботу а, м, випускну а, магістерську роботу починати з аналізу джерел інформації, а, з літературного огляду. А, в принципі, сама робота, якщо, я, як я казав, що є така категорія робіт, яка е, називається обз- е, огляд, да, тобто, коли робиться такий фундаментальний огляд, а, скажімо, різних джерел інформації. Ну, я зустрічав по деяким напрямкам такі фундаментальні огляди, де було там дві сотні джерел інформації, тобто публікацій, які аналізувалися а, з різних джерел, а, трошки більше, ніж дві сотні, трошки менше, ніж дві сотні. Ну, тобто, це не мова не йде про три там чи десять джерел інформації, коли робляться такі ґрунтовні досліди. Безумовно, я вас не закликаю робити на двісті джерел інформації в, в будь-якій вашій роботі магістерській, ну, але, наприклад, там штук для двадцять-двадцять п'ять з мого, так скажемо, досвіду, мого розуміння, може бути для магістерської роботи достатньо. І так, що це можуть бути за джерела інформації? Ми зараз з вами це подивимося, а потім, ну, в принципі, решту, я думаю, залишимо на наступні наші зустрічі. І так, по-перше, це книги. Книги, ну, як правило, не підручники, а такі монографії з певної тематики. Мінус цих речей в тому, що на видання книг виходить досить таки багато часу, і інформація, яка існує в технічному світі, вона змінюється частіше, частіше, ніж виходять ці книги, тому це не дуже такий оперативний, оперативне джерело інформації, але з деяких таких фундаментальних речей це, так би мовити, номер один. А це, по-перше, книги. Далі, нормативно-технічна документація. Тут це стандарти, які також містять певні методики, підходи до правила і таке інше. Тобто нормативна технічна документація також з певного питання має аналізуватися, крім того, там формуються певні обмеження, а обмеження пов'язані з безпекою використання тих чи інших об'єктів. А тобто при дослідженні цього об'єкту на це треба звертати увагу, тому що це є певні обмеження, які накладаються на дослідника, і е, він має цих обмежень додержуватися, і це звужує, так би мовити, його а, сферу досліджень. Ну, далі дисертації. Це дисертації на здобуття, там, скажімо, наукових ступенів кандидата наук, доктора філософії, доктора наук. Це дослідження, які проводять, ну, вчені, аспіранти і захищають дисертації. Тобто вони, як правило, містять, ну, більш таки актуальну інформацію. Ну, не завжди дисертації, самі дисертації наявні в вільному доступі, але, скажімо, коли захищається дисертація, то дисертант випускає так званий автореферат. Це така невеличка книжка, в якій містяться короткі відомості по кожній частині, по кожній частині цього дисертаційного дослідження. Тому можна використовувати не тільки самі дисертації, де, ну, повний такий об'єм інформації, але і автореферати, де в стислому вигляді там і мета, результати там містяться, і зміст по кожній, по кожній там частині главі. Далі статті. Ну, статті виходять, ну, як правило, короткий термін, і статті містять найболь, найбільш таку актуальну інформацію на сьогоднішній день. А, і їх публікується, ну, достатньо багато, цих статей, тому основним, безумовно, джерелом інформації для при проведенні науково-технічних досліджень є, є саме статті. Як здійснювати доступ там до цих статей, як їх, значить, структурувати, то я вам розкажу трошечки пізніше. Далі, і наступне джерело – це є науково-технічні звіти. Ну, це ті самі науково-дослідні інститути, групи людей, які займаються певною темою прикладних досліджень, вони формують для замовника науково-технічні звіти за результатами роботи. І ці звіти також можуть бути, ну, в певному доступі для аналізу. Ну, до, до речі, я так один час користувався одним з таких звітів, а це звіт, який формулювався там певними дослідниками зі статистики, і вони робилися для Pratt and Whitney – це виробник авіаційних двигунів в Сполучених Штатах, але, скажімо так, там є декілька таких досліджень, які вони проводили, і актуальні, тобто останні дослідження в цій галузі стосовно надійності експлуатації цих двигунів, вони, безумовно, не є у відкритому доступі, але є у відкритому доступі, скажімо, там якісь тридцятирічної давнини ці звіти, але також вони містять певну корисну інформацію на сьогоднішній день, тому що там звертаються чи посилання на певні, ну, такі фундаментальні речі, які не міняються з часом. Ну, але за тридцять років з'являються нові методики, нові комп'ютерні програми, нові там обробки даних, засоби. Ну, тобто, таким чином можна використовувати науково-технічні звіти, ну, інформаційні листки. Ну, зараз це не дуже розповсюджено, зараз більше інформації е, публікується в інтернеті. Інформаційні листки – це коли е, щось таке е, випускає. Ну, для, до речі, для а, різних симпозіумів, е, конференцій, е, виставок, е, різні дослідники можуть розповсюджувати там інформацію за допомогою інформаційних листків, де е, міститься викладення результатів їх досліджень, може, якихось конструкцій. Ну, це більше такого рекламного інформаційного плану такі речі. Ну, е, я думаю, що на сьогодні вже досить.